Успенський собор, серце Києво-Печерської лаври, центр прадавнього Києва. Саме тут зароджувалося духовне життя нашої держави. Саме це місце.
Благослови наш край, благослови наш народ, щоб він так близько був до Тебе, щоб ніколи в нашім краї не виникла жодна ідеологія з ідеями.
І не тому, що ти не дав врожаю, а тому, що ворог, зло, як Творця, як благословення.
Всемогутній Боже, прийми наші щирі молитви, прохання і Твоєю дивовижною благодаттю.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років було здійснено за наказом керівництва Радянського Союзу і Комуністичної партії шляхом організації штучного масового голоду, що спричинив загибель мільйонів українців. Нагадуванням про необхідність безумовного дотримання прав людини, включаючи право на життя, і з тим, щоб запобігти повторенню подібних трагедій.
Вшануймо пам'ять мільйонів українців, жертв голодомору геноциду українського народу тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Геноцидними діями Росії проти українців. Через понад дев'яносто років після Голодомору росіяни застосовують проти нас ті самі методи, аби знищити нашу ідентичність, культуру, мову. Окупанти масово вбивають і депортують українців. Щодня руйнують наші міста. Як і Росія намагається зламати нашу волю до спротиву, кидаючи проти українців, робить нас сильнішими. Не зрадити. Уроки минулого дають нам сьогодні сили боронити Україну і перемагати. Вистоїмо, переможемо.